До Черкас не приїхали три команди з Німеччини та Польщі, тож їхні місця заповнили черкаські «Мавпи 96» та учасник чемпіонату області команда ЧДТУ. Ці колективи зуміли здолати російські клуби, відповідно «Трудові резерви» та московське «Динамо». Що стосується черкаських «Мавп 94», то вони спочатку поступилися БК «Мінськ 2006», а потім «Локомотиву». В третій грі наші хлопці здолали «Трудові резерви». Останнього ігрового дня черкащани здолали бронзового призера третього туру московське «Динамо» 57-50.
Цей тур для нас був, скажімо так, як товариський розглядався. Більше дали можливість пограти юнакам, скажімо, другого складу. Гравці, які багато ігор зіграли в цьому сезоні, мали можливість відпочити, а ті, хто мав, ну, значно менше ігрової практики, от мали можливість перевірити свої, скажімо так, на сьогодні можливості.
А доля першого місця в цьому турі та загалом усього чемпіонату Європейської юнацької баскетбольної ліги вирішувалась у протистоянні Мінська та «Локомотива». Досить довго представники Білорусі вели в рахунку, хоча росіяни не відпускали суперників на значну відстань. А в заключній чверті «Локомотив» перехопив ініціативу і довів матч до перемоги – 61-57. Лідер команди Павло Трещетов набрав 29 очок. Його, до речі, визнали найкориснішим гравцем чемпіонату.
Якби в цьому сезоні була така можливість повністю провести всі три тури, то я думаю, що ми були б, ну, скажімо, якщо не в призовій трійці, то близько до того.
Таким чином, золото третього туру дісталося «Локомотиву», який виступить у суперфіналі ЄЮБЛ. Срібло у баскетболістів Мінська, бронза у «Динамо».